Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з параграфом 23 «Квадратне рівняння як математична модель текстових і прикладних задач». Отже, ми розв'язуємо задачі, да, за допомогою квадратних рівнянь. І задача перша, яку будемо розбирати, це номер 877. Фотокартку розміром 10 на 15 у сантиметрах уставлено в рамку сталої ширини, площа якої 204 см квадратних. Визначте ширину рамки. Для того, щоб задачу розв'язати, нам просто потрібно уявити. Отже, дивіться, у нас є фотокартка. Ось у мене фотокартка. 10 на 15. Що це означає? Що, зараз візьму олівець. Ось тут у нас 10 значення, а ось тут 15 см. Далі цю фотокартку вставили у рамку сталої ширини. Отже, зараз я візьму рамку. Ось, наприклад, да, рамка. І площа цієї рамки, уже всієї, да, площа, зараз беру олівець, дорівнює 204 см. Якщо ми собі це уявили, то ми легко зможемо задачу розв'язати. Наприклад, позначимо, що ось ця ширина рамки дорівнює х. Оскільки вона стала, то кругом х. Вся оця ширина у нас кругом х, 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 х з кожної сторони. Отже, як же нам знайти площу? Пригадуємо, площа – це довжину множимо на ширину. Отже, наша ширина – це буде 10, дивіться, це фотокартка, х і плюс х, 10 плюс 2х. Множимо на довжину, дивіться, 15 і плюс ширина рамки х і х, да? Отже, буде 15 плюс 2х. Якщо ми перемножимо довжину на ширину, ми дізнаємося площу, і за умовою це у нас 204. Ось наше рівняння, будемо його зараз розв'язувати. 10 множимо на 15 – 150. 10 множимо на 2х плюс 20х. 2х множимо на 15 плюс 30х. 2х множимо на 2х плюс 4х квадрат. Перенесемо мінус 204 дорівнює 0. Приводимо до вигляду квадратного рівняння. На першому місці у нас х квадрат, отже 4х квадрат. Далі 20х плюс 30х плюс 50х.
150 віднімаємо 204. Це буде 54 з мінусом, да? Мінус 54 дорівнює 0. Як бачимо, можемо кожен компонент поділити навпіл, да, щоб нам було зручніше розв'язувати. Отже, у нас буде 2х квадрат плюс 25х мінус 54 ділимо на 2, 27 дорівнює 0. Дискримінант. B квадрат 25 в квадраті мінус 4 на 2 і на мінус 27. Дорівнює. 25 в квадраті – це 625. Мінус на мінус дасть нам плюс. 4 на 2 – це 8, і 8 множимо на 27. 8 на 20 – це 160, 8 на 7 – 56. 160 плюс 56. Це у нас буде 216. І додаємо 6 плюс 5 – 11, 4 і 8. Да? 841. 841, відкриваємо таблицю квадратів на початку підручника. Це у нас буде 29 в квадраті. Отже, дискримінант у нас, додатнє число, маємо два корені. Ви пишете нижче, я напишу тут збоку. Да? Х1 дорівнює, пригадуємо, мінус b плюс корінь із d ділимо на 2а. Мінус 25 плюс корінь із d, це в мене 29, ділю на 2 і а у мене теж 2. Мінус 25 плюс 29 це буде 4, 4 ділю на 4, одиничка. Х2 мінус 25, мінус 29, уже відразу бачу, що в чисельнику буде в мене від'ємна відповідь, отже, буде менше нуля. Розуміємо, що ширина менше нуля не може бути, отже, нам підходить одне значення 1 см. Будь ласка, зробили паузу і написали самостійно відповідь, що ширина рамки дорівнює 1 см. Переходимо до задачі під номером 2, це номер 879. На шаховому турнірі було зіграно 45 партій. Кожен з учасників зіграв з кожним по одному разу. Скільки шахістів узяло участь у турнірі? Отже, позначимо за х кількість шахістів. А тепер нам треба зрозуміти, оця кількість партій 45. А скільки ж це, як же можна таке задати рівнянням? Отже, дивіться, наприклад, у нас грає 3 учасники. 1, 2 і 3.
Скільки кожен з них зіграє партій? Дивіться, учасник під номером 1 може зіграти з другим і з третім. Отже, він зіграє дві партії, да, на одну менше, ніж кількість учасників. Отже, якщо ми х помножимо, тобто кількість учасників, помножимо на кількість партій, яку вони можуть зіграти, це у нас буде х мінус 1. І все це ми поділимо навпіл, то ми і отримаємо ось цю загальну кількість партій 45. Спробуйте самі для себе повизначати, змініть кількість учасників і спробуйте підібрати ось це рівняння. Ви кожен раз будете виходити саме на ось це. Да, х множимо на х мінус 1, ділимо на 2, дорівнює 45. Отже, його розв'яжемо. Будемо домножувати на 2 і відразу відкривати дужки. Х множимо на х – це х квадрат, х множимо на мінус 1 мінус х. При домноженні на 2 у нас скоротилося 2 в чисельнику і знаменнику, 45 множимо на 2 – 90. Отже, отримали квадратне рівняння х квадрат мінус х мінус 90 дорівнює 0. Дискримінант мінус 1 в квадраті плюс 4 множу на 1 і множу на мінус 90. Тому я відразу поставила плюс, да, на 90. 1 плюс 360 – це у нас 361. Дивимося в таблицю квадратів. Це буде 19 в квадраті. Отже, х1 дорівнює мінус b одиничка плюс корінь із d, це у нас 19, ділимо на 2а, а у нас дорівнює 1. Ділимо на 2. 20 ділимо на 2 – 10. Х2 дорівнює, дивимося, одиничка мінус 19 ділимо на 2. Ну, відразу, да, ми розуміємо, 1 мінус 19 – це мінус 18, ділимо на 2 мінус 9. Це значення у нас менше нуля. Ми розуміємо, що кількість шахістів, да, кількість людей не може бути від'ємна. Отже, нам підходить одна відповідь 10. Да? Отже, 10 шахістів. Давайте себе перевіримо. 10 шахістів зіграють скільки партій? На одну менше, ніж кількість учасників. Зіграють 9 партій. І якщо ми це поділимо на 2, то ми отримаємо загальну кількість партій. Отже, це буде в нас 90 ділимо на 2 – 45.
Ваше домашнє завдання – розібрати задачу під номером 876. Периметр прямокутника дорівнює 44 см, а сума площ квадратів, побудованих на суміжних сторонах, дорівнює 244 см квадратних. Знайдіть сторони прямокутника. Пригадайте, що площа квадрата – це що буде А в квадраті. Периметр прямокутника – це 2 множимо на А плюс Б, да, в дужках. Отже, позначте сторони прямокутника і знайдіть значення. Задача не складна, але потрібно, звісно, подумати. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!